Привіт, з вами знову я, Михайлик. І сьогодні у нас буде продовження по летсплею зомбі апокаліпсис. Мені одному здається, що їх забагато. Вже дістало, що не кричу. Ну, вже скоро мігрень від цього буде. Короче, делаємо дело. Делаем дело. Всього, щоб робити, ну, збити, щоб робити, збити інше. Те перше ковадло, а потім прокачати це ковадло. Ну, коротше. А, не получится. М. Чекайте, я піду трохи їх подумажу. Давайте я продовжу, коли вже настане день. Так. Ну, всі вроді помирали. Ну, не вмирають на сонці. Але до у них є така штука, що вони від неї вмирають. Не так. Скільки ресурсів. Скільки ресурсів попадало з них. А не всі вони вже вмерли. Мінус того моду, що вони не гублять поле зріння. Типу, що вони тебе бачать, і їм, їм по факту все одно, вони саме головне, що вони тебе бачать їм. Їм саме головне, що вони тебе бачать, а все остальне їм на, їм на все остальне все одно. З двох боків читер.
Чому вони взагалі спавняться? Фух, я піднявся. Бульбу та й пожаримо. Не люблю. А? Все, біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Збираємо лут. І з них попадав. Мгм. Мгм. Відстали. Опа. Супер. Супер, вертаємось. Не вже мене гублять.
Фух. Так, це нормальні саженці. М. Чекайте, я зараз бігаю назад. Коротше, я попробував ще посадити берези, і берези таки посадились. Тут дуб бракований. А береза ні. Скільки я там заліза? шістнадцять заліза. вісім. Що за одну ніч шістнадцять ще? Буде у нас тридцять два. Це у нас буде тридцять два. То ми станемо мільярдерами. Млирдер. Ми млин будемо їсти. Не думаю, що тут є ті. Ти диви. Ти диви на них. Ну, де, де? Отак можна відбиватися, до речі. Запастися стрілами і отак от відбиватись. Я бабус. Як я настрашився. Ти падаю такий. Це мені хана? Ну ні, ні, я не з таких, що здаються.
Сім. Ще. Коротше. У мене вже є одна шерсть. Ще одна буде дві. Мені ще треба три. Ще п'ять ниток мені треба. Треба ще п'ять ниток, щоб я міг спати. Ну, ліжко, щоб я мав. Не думаю, що я зможу відстрілюватись від них усіх. Ну, все, у мене стріли закінчились. Супер. Ну, окей, продовжу, коли настане новий день. А в основному продовжу вже в наступній частині. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступному ві... в наступних відео. Всім па-па-па-па.